Що ж нового в графічній оболонці Cosmic Alpha 2, який постачається з дистрибутивом pop!_OS 24.04 від компанії System76? Зараз розповім. Всім привіт! Одразу кажу, не треба бігти встановлювати цей реліз, бо він ще в альфі та занадто сирий, я вас попередив. І давайте перейдемо до релізу DE Cosmic Alpha 2. Оболонка постачається з новим менеджером налаштувань. В порівнянні з попереднім, гномовським, тут не так вже й багато налаштувань, зокрема відсутнє налаштування перемикання розкладок. Тож я і попередив, не спішіть ставити цей реліз. Зараз розповім, які налаштування присутні. Почнемо з налаштування живлення. Тут у нас відображаються підключені безпровідні пристрої, і в яких показується рівень заряду. Також це меню дозволяє нам вибрати профілі для самого комп'ютера або ноутбука. Зокрема, збереження електроенергії, збалансованість та максимальна продуктивність. Налаштування звуку. Все банально. Можемо регулювати гучність, обирати первинний пристрій та для нього профіль. Крім того, тепер підтримуються пристрої Bluetooth BlueZ 5, мережі та зв'язок. Доступні налаштування Wi-Fi, провідного підключення, Bluetooth та VPN. Також, якщо ви користуєтесь Wayland сесією, то вам доступне налаштування XWayland. Ці параметри масштабування додатків дозволяють налаштувати відображення програм X11. Дата і час. Доступні нові перемикачі дати і часу, які дозволяють показувати секунди в годиннику. Нові функції керування вікнами. Дві дуже затребувані функції вбудовано в параметри керування вікном. Фокус слідкує за курсором і курсор слідкує за фокусом. Про перше, переміщення миші по макету призводить до перемикання активного вікна на те вікно, яке перекриває курсор. Ви також можете налаштувати час, потрібний для прив'язки миші до нового вікна. І щодо другого, зміна фокусу вікна за допомогою комбінації клавіш або відкриття нового вікна призведе до того, що курсор одразу прив'яжеться до верхнього лівого кута цього вікна. Це полегшує пошук курсора та позбавляє від необхідності переміщувати його у вікно. Під час альфа-тестування розробники виявили, що деякі користувачі люблять використовувати клавішу Super лише як модифікатор, без будь-яких пов'язаних з нею дій. Cosmic Alpha 2 дозволяє користувачам вимкнути клавішу Super зі спадного меню в налаштуваннях керування вікнами. Нові налаштування щільності інтерфейсу. Ці параметри щільності інтерфейсу регулюють відстань між елементами на робочому столі, розмір заголовків, проміжок між списками, як от імена файлів або параметри налаштувань, проміжки між аплетами та всередині аплетів регулюються в цих налаштуваннях. Був перероблений файловий менеджер, нові доповнення включають в себе панель пошуку, нова папка, перегляд таблиці списку та параметри сортування, сортувати за назвою, типом, останньою зміною, датою створення та розміром. Додано пункт на бічній панелі «Останні» для перегляду останніх використаних файлів. Доданий попередній перегляд файлів і до нього функція галерея. У режимі галереї Користувачі можуть переглядати зображення в папці. В контекстне меню був доданий архіватор, а в наступному релізі Cosmic Alpha 3 буде додана підтримка зашифрованих zip-архівів, доданий перегляд мережевих дисків, додана комбінація Ctrl-D, яка закріплює елемент на бічну панель. В головному меню Файл містить параметри: відкриття нової вкладки, вікна або папки, відкрити файл або відкрити в бажаній програмі, перейменувати, показати деталі, перемістити в кошик, закрити вкладку та вийти. Додане сполучення клавіш Ctrl-, яке відкриває налаштування теки. Був доданий роздільник між кошиком, мережею та додатковими дисками. Аплети Cosmic. Була додана підтримка порогових значень заряду акумулятора на пристроях, які підтримують System76 Power. Час тепер оновлюється відповідно до змін часового поясу та покращено формат відображення часу і загалом про систему. Бібліотека libcosmic, яким є набором інструментів для створення аплетів, був оновлений до версії 0.13. Виправлено зависання деяких програм X11 Xwayland у повноекранному режимі. Виправлений розмір віджета радіо. Було виправлено відступи та інтервали віджитів. Було оптимізовано відтворення форматованого тексту в текстовому редакторі. Доступне більш надійне дробове масштабування в іграх, що працюють через Proton. Була додана програма AT-SPI для підтримки програм зчитування тексту. І для Live CD був доданий System Config Printer та додані нові шпалери. І виправлення помилок та нові фічі. Cosmic Greeter тепер за замовченням використовує попередній сеанс, який використовувався під час входу. Для менеджеру логіну була додана підтримка різних мов. Відсоток заряду батареї більше не показують десяткові знаки. Кнопка «Відкрити» в Cosmic App Store була полагоджена. Була додана кома до годинника після дати. Було вирішено проблему, коли програми в системному треї не реагували на введення. Вирішено проблему, коли деякі програми не відкривалися після їх закриття. Виправлено помилку, коли буфер обміну не працював для деяких аплетів. Виправлено проблеми з комбінаціями клавіш. Виправлено помилку з аварійним завершенням роботи GIMP. Виправлено проблему із зависанням зовнішніх моніторів перед входом у систему. Та жест перемикання робочих областей. Він тепер підтримує налаштування природного прокручування. Для цієї альфа-версії будуть випускатися щомісячні оновлення, доти, поки не будуть створені базові та основні функції. Дякую за увагу. Я маю Discord сервер, присвячений YouTube каналу, де ви можете спілкуватися на любі теми. Також ви можете задонатити автору на його проживання та покращення контенту. Всі посилання в описі. І до зустрічі, любі глядачі!